Привіт усім моїм глядачам! Ви на каналі Svetlana Kiev-Milano і ви в мене зараз на кухні. Отже, в одному із минулих відео я показувала вам покупки в Lidl. Там я купувала качині ніжки. І сьогодні я їх готую. Так, ось так вони отут уже тушаться на сковорідці. Зараз покажу трошечки. Значить, вони спочатку обсмажувалися на соняшниковій олії. Оливкову сьогодні не брала. Значить, ну, щоб не перебивати аромат, бо оливкова олія сама по собі дуже запашна. От, значить, а мені захотілося сьогодні іншого аромату, ось такого фруктового і чесникового. Отже, спочатку вони обсмажилися з двох сторін, а потім я туди вилила такий соус, який приготувала. Зараз покажу вам, розкажу, вірніше, з чого я готувала, бо його вже тут не покажу, він уже тут весь. Ну і ось уже пустив сік також і апельсин, тільки апельсина, лимона. Ось також лимони там ще теж є. Значить, посолила, поперчила, чесничка додала. І зараз розкажу, значить, який соус у мене був. Отже, мед, у мене його буквально трішечки залишилося, але ось такий от, майже рідкий, вже трошки загусає. Ну, мені тут тільки однієї ложки вистачить, мені було достатньо однієї столової ложки. Значить, соєвий соус, також столову ложку взяла, лимонний сік столову ложку, посолила, поперчила із мельнички, чесник також додавала. Так, половинку апельсина і половинку лимона. Що я робила? Спочатку я натирала цедру і апельсина, і лимона. Потім видавила сік із половинки апельсина і половинки лимона. І потім ті видавлені частинки поклала туди в сковорідку. Ну і чесник знову ж таки трошечки додала. От, значить, соус у мене вийшов такий рідкий, тому що там же ж було соку достатньо із апельсина і лимона. Ну і все це от мед, соєвий соус, лимонний сік. Зараз оце ось думаю. Або ж картоплю, або ж навіть фенхель. Я ж купувала і фенхель, тому ось зараз, можливо, навіть його, ну не весь, а якусь тільки частинку, бо він достатньо великий. Можливо, зараз його поріжу на такі шматочки.
Ну, такі красиві дольки. І добавлю його сюди зверху на цю качечку, на ці качині ніжки. От. Єдине, що я так ще не готувала фенхель з качкою. Думаю, що вони все-таки поєднаються. Єдине, що я не знаю, чи поєднається фенхель з апельсином. <laughs> З лимоном, звісно, поєднається, а от з апельсином я так ще ні разу не робила. Але це буде такий експеримент. І заодно мені фенхель буде за гарнір, тому що картоплі не начистила, зараз немає часу. Ніжки в мене були готові, замариновані, і тому зараз, до речі, знову я їх закрию під кришечку. Ось так от. Хай вони тушаться. І зараз ще додам сюди фенхель. Отже, фенхель я вже нарізала. Я взяла половинку. Ось одна половинка, що в мене залишилась. І зараз я прямо при вас і додам його сюди, в сковорідочку. Ой, яка пара. Так. Думаю, що не покусається. Сподіваюсь на це. Фенхель готується дуже швидко, тому я вже спробувала. Качечка в мене майже вже готова. Так, зараз. І сюди. І ще стебла для запаху. Так. Куди ще мені приткнути ці стебла? Ну, сюди можна, сюди. Ось так от. Зараз зроблю більше вогонь і накрию кришечкою. Тушкується все до готовності фенхеля, тому що качка вже, в принципі, готова. Готовий результат покажу. Ну що, ходімо, будемо дивитися нашу качку. Мені здається, що вона вже готова. Зараз. Ох, яка краса! Зараз побачимо, що тут у нас з фенхелем. Ой, він уже все м'якесенький, абсолютно протикається. Так, ніжка теж. Все вже готово. І я бачу, що соус навіть уже так трошки загус.
Я його поливала. О, дивіться, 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 як він загус. А, тут же ж мед, він закарамелізувався, бачите? Ніжки я вже перегортала двічі зі сторони на сторону, тому вони так тушкуються прямо ось у такому соусі, який вже закарамелізувався, бачите? Все, друзі. А аромат, головне ж, який тут аромат, друзі. Боже, я вам передати не можу. Значить, все дуже гарно поєдналося, я це відчуваю. І головне, що найбільше чомусь відчувається апельсин. Не тільки апельсин, лимон і часник. А от фенхеля вже не чутно. Але коли я буду їсти, то мені буде цікаво, чим він буде пахнути, який він буде по запаху, ну, по смаку. От. Ну і качечка, вона вся от буде саме цим якраз цими ароматами і пахнути. Отже, качині ніжки готові. І фенхель також. Якраз у мене буде на гарнір. Качину ніжку я вже трошки порізала, бо я ж не могла робити це разом з камерою і однією рукою. М'ясо дуже гарно і просмажилося, і протушкувалося. Воно дуже-дуже ароматне, дуже запашне. І я зараз буду пробувати його прямо при вас. Ось так от воно зі шкіркою. Ось таке от. Фокусується? Так, пробуємо. Боже, як воно пахне! Боже, який в нього насичений аромат і смак. Яке все смачне. Зараз я, друзі, буду обідати. Це в мене такий обід. Боже, вона тане в роті. Качечка дуже смачна. Зараз я поріжу її всю, розділю, бо це тут ціла ніжка. І ще в мене є у холодильнику помідори. І огірки також є. Зараз подумаю, що я хочу. А можливо, навіть буде достатньо тільки фенхелю з хлібчиком. Це так смачно! Друзі, усім, хто їсть, смачного! І мені також!